Що можете сьогодні ви принести для Бога в жертву щиру і святу? І чим наповнене є ваше серце, яку несете ви йому хвалу? На серці в мене вдячність Богу за те, що маю очі, голос, слух, що можу передати через ноти щире хваління у піснях йому. Можливо, не виходить досконало, проте він знає всі мої думки, які вони від серця чи лукаві, які є у душі слова хвали. Також він бачить всі мої зітхання, всю біль і розпач, сльози на очах. Він чує всі сумніви й нарікання, проте говорить: я люблю тебе, дитя. Не плач, я завжди йду з тобою, тримаю міцно у своїх руках. Живою я пою тебе водою, щоб не забула ти про небеса. Можливо, є тривоги і переживання, життя б'є хвилями в човен, я ж вирішу усі твої проблеми, щоб згодом більш прославила мене. Я розумію всі твої життєві бурі, навкруг лиш темрява, не бачиш небокрай, закрили густі хмари всі твої надії, та пам'ятай, тебе чекають небеса. Поки живеш, ти пам'ятай про мене, молись, тоді ти силу знайдеш у мені і зможеш пережити всі випробування, що посилаю для укріплення душі. Море штормить, не знаєш, коли сонце зійде на обрій і засяє у лице. Я ж говорю, всьому свій час і місце, а зараз ти піклуйся про святе. Шукайте царство, а все те додасться, аби у серці мир був із Творцем. І лиш тоді для нас усіх удасться зустрітись з нашим дорогим Отцем. Слава Богу!